Більше практики, актуальних знань, навичок та життєво необхідних умінь. Із вересня Міносвіти планує запустити пілотний проект оновленої дисципліни «Захист України». Його тестуватимуть у школах різних регіонів України і за відгуками освітян, вчителів та учнів програму дисципліни буде фіналізовано.
Її практична складова стосуватиметься навичок та умінь, які потрібні у сучасних реаліях. І йдеться не лише про ті, які стосуються оборони. Це, зокрема, і топографічне орієнтування, медицина, протимінна безпека, керування дронами. Це вміння вже опановують львівські школярі. Днями ось такі світлини виклав мер міста Андрій Садовий. Учні навчаються літати на дронах. І це наша нова реальність. Навички польоту і збору безпілотників – один з елементів програми предмету захисту країни, який вивчатимуть у наших школах. Випробовуємо формат, аби поширити по усіх навчальних закладах. Далі буде, написав він. Тож, як випробовують і осучаснюють цю дисципліну, будемо спілкуватися в нашому ефірі із Віктором Давлюком, начальником відділу освіти Сихівського та Личаківського районів Львова. Слава Україні і добрий вечір.
Героям слава.
Добрий вечір.
Вітаю.
У скількох школах міста ось у такому форматі, як ми бачили на світлинах, уже викладають цю дисципліну і чого, власне, вчать? Бо з мого досвіду ми вміли хіба що з практики скласти, розібрати, зібрати автомат максимум.
Станом на сьогодні в нас у місті Львові повноцінно функціонують два таких центри. Один центр є на Сихові, інший є в Шевченківському районі. Але в кожному центрі, кожен центр закріплений, за ним закріплено 8-10 навчальних закладів. Протягом місяця часу таких центрів буде ще 6, і станом на другий семестр ми таких центрів будемо мати 13. Тобто ми охопимо всіх учнів нашого міста, це учні 10-11 класів, і ці учні суто відвідуватимуть ці заклади, ці центри. Що будемо вивчати? Будемо вивчати домедичну підготовку, будемо вивчати цивільний захист, будемо вивчати військову справу, стрільби будемо вивчати і багато чого цікавого, такого як орієнтування на місцевості, або кібербезпеку, або мінну безпеку. Все це будемо напрацьовувати по ходу.
Ми розуміємо, що дисципліна, вона якби навіть не оновлена, а нова. Так, треба було програму складати по-новому, шукати фахівців, які краще розбираються в сучасних реаліях. Так, її не можна порівнювати до тих дисциплін, які так умовно викладалися у школах, де брали цих людей, як навчали, чи довго вони навчалися, чи це вже якісь, скажімо, такі більш-менш готові фахівці прийшли і сказали, ми можемо.
І хто ці люди, зрештою?
Ці люди – це є інструктори наших центрів, це люди, які є військовими запасу, які з 2014 року брали участь в бойових діях. Тобто вони мають досвід. Це є медики Полковники, капітани, майори, тобто люди, які вже мають військовий досвід. Ці люди адаптували програму предмету захисту України під реалії, під сучасні. Тобто свій досвід вони втілили в програмах. І цим досвідом вони будуть ділитися з нашими учнями.
Я так розумію з ваших слів, що це не у кожній школі є такий клас, тому що це і фінансово, матеріально затратно, і по облаштуванню це теж потребує часу. Це окремі центри, які відвідують з певною там періодичністю учні різних шкіл.
Так, кожен центр відвідує один клас школи, відвідує цей центр один раз на місяць.
Угу.
Тобто вони мають 8 уроків, цілий день вони присвячують вивченню предмету захисту України.
Це такий інтенсив від ранку до...
Це такий інтенсив від ранку до вечора. Вони мають 8 уроків, але ми ці уроки ділимо не на уроки, а на 4 пари. І кожна пара відповідає за якийсь модуль. Один модуль – це є захист України, наприклад, цивільний захист. Діти першу частину вони мають теорію, другу частину своєї пари, 45 хвилин, мають практику. Тому що ми основний акцент робимо на практику, щоб діти практикували, якомога більше практикували. Ми робимо акцент на практичну складову, а не на вивчення нормативно-правових актів чи якоїсь заучування якоїсь теорії.
Ну, да, дуже складно навчитися щось робити, коли ти вчишся це робити по табличці, яка наклеєна на стіні, наприклад, так?
А як Мені цікаво, як ще відбувається зараз, тому що дійсно я згадую свій досвід, коли це був такий предмет, здавалось, не дуже потрібний, який викладав вчитель фізкультури, бо не було окремого фахівця, який міг би це достеменно і обґрунтовано пояснити. Як розділена, тому що у нас дівчатка-хлопчики займалися окремо, кожен робив своє. Хлопчиків вчили стріляти, а дівчаток вчили до медичної допомоги. Як це відбувається зараз?
Ну, таке радянське кліше, так, хлопчик-солдат, дівчинка-медсестра.
Так, так.
Ні, ми відходимо від гендерної нерівності, тобто предмети хлопчики і дівчатка вивчають всі предмети однакові. І хлопчики, і дівчатка мають мати медичні знання, мають вміти надати першу допомогу, мають орієнтуватися в просторі, мають стріляти з зброї, мають знати, що таке міна безпеки, як поводитися з мінами.
Да, мінна безпека – це зараз дуже важливо, мабуть, ну, не стільки у Львівській області, скільки у тих регіонах, які наближені до лінії фронту. Але от щодо медицини, наскільки тут буде приділена увага, власне, так званому такмеду, так? Тобто допомогти собі при певному пораненні, не лише коли тобі погано чи зле комусь поряд стало.
Накласти турнікет той самий.
От іменно цьому аспекту ми надали також дуже великий увагу, тому що викладатиме оцю частину, оцю складову медичної допомоги, до медичної допомоги, тактичної медицини суто лікар, медичний військовий медик, який брав участь в бойових діях і який має досвід. Відповідно, свій досвід він буде передавати дітям.
Цей інтенсив, назвімо його так, раз на місяць, він відбувається у межах програми від Міносвіти, чи це ваша окрема львівська ініціатива? Тому що урок захисту України теж планують переформатувати на всеукраїнському рівні, так як ми анонсували ще на початку нашої розмови. Це ваша окрема ідея?
На даний момент ми адаптували програму МОНУ, Міністерства освіти і науки України, під реалії. Тобто частина теорії, частина практики і все, що було заплановано Міністерством освіти в попередні роки, вони враховані тут, але є дещо і нове.
Угу.
До речі, тут у нас під трансляцією є цікаве запитання до нашої теми. Так, є питання, так воно формулюється. Як взагалі батьки ставляться до цієї ініціативи? Бо, наприклад, я не хочу, щоб моя дитина вчилася стріляти, а комусь, можливо, забороняє віра.
Тут просто ми можемо від двох уроків захисту України, там, де є військова, там, де є стрільби, ми можемо, дитина може на ці два уроки, один модуль пропускати. Тобто вона буде мати мінну безпеку, цивільний захист, вона буде домедичну допомогу. Тобто дитина з 8 уроків відвідуватиме 6.
Тобто ці уроки не будуть мати характеру факультативу, вони все-таки будуть внесені в навчальні плани.
Так.
А воно вплине на успішність, якщо дитина не складе один з цих модулів з певних причин?
Ну, це є поважні причини. Якщо це є віросповідання, це не має впливати на загальну оцінку.
Угу. А були вже, можливо, такі якісь випадки, була така практика? Розуміємо, що навчальний рік лише стартував, але, можливо, такі інтенсиви вже відбувалися.
Ще не було. Це є вперше, це ми пробуємо як експеримент з 1 вересня. І, відповідно, ми ще не можемо зробити якісь висновки, так? Тому що це фактично тільки другий день навчання відбувається в школах, і більш конкретні якісь результати ми зможемо мати після першого семестру.
Ну і питання технічного облаштування. Світлини, які ми бачили з безпілотниками. Безпілотники – це, з одного боку, не найдорожче, що може бути у війську, але не настільки дешева річ, якщо це стосується облаштування у школі. Звідки фінансовий ресурс на такі інтенсиви, чи достатньо його?
Ну і також ми там бачили, що там було програмне забезпечення, так яким користувалися, так.
Комп'ютери, кібербезпека, зрештою.
Тобто це все...
Це все є з місцевого бюджету, з бюджету міста. Були виділені кошти на програму військово-патріотичного виховання. Відповідно, ми розуміємо, що ми маємо захисту України приділяти якомога більше уваги зараз.
Тобто це наразі ініціатива Міносвіти, але кошти виділяються із місцевих бюджетів.
Ініціатива була більше управління освіти міста.
Угу.
Ми його пропрацьовували ще з березня 2023 року. Трошки вирішили відійти від формату загального викладання предмету захисту України. Відповідно, Міністерство освіти анонсувало про зміни вже у червні місяці, вже на третій місяць, коли ми над цим вже працювали.
То вас позичили ідею.
Тобто цю ініціативу було прийнято за основу, як називається.
Ну, можливо.
Яка практична цінність таких уроків, якою ви її бачите від початку старту навчального, від старту навчального процесу і далі?
Ну, практична цінність дітей навчити цивільному захисту, захисту України, не боятися цього предмету, тому що є такі стереотипи, що цей предмет є непотрібний. Так? Але ситуація 24 лютого показала 22 року, що ми не приділяли належну кількість часу і уваги цьому предмету.
Ну, навіть не те, що не приділяли, просто його програма була побудована настільки нудним чином, що дітям на цих уроках робити було нічого. Так? Ну, слухати того самого фізрука про те, як потрібно стріляти зі зброї, показуючи це на пальцях, ну це неможливо вивчити.
Чи щось конспектувати?
Так? І, на жаль, реальність, вона така, що, ну, мабуть, навіть ті діти, які будуть займатися, до речі, від якого класу будуть вони займатися, вже і самі розуміють, що їм це буде потрібно.
Ну і зрештою, важливу роль має зацікавлення в самому предметі, так як мій колега говорить про підхід. Так, одна справа пояснювати на пальцях, інша справа на технічному обладнанні, яке зрештою є. І тут цей важливий момент відходу від радянського, від стереотипів. Яка ваша думка щодо потрібності, щодо ваги цього предмету? Бо хтось може сказати, ну навіщо, знову ж таки, дитині вчитися стріляти, і так зараз війна, а якщо десь виникне потреба, цього можна навчитися на інтенсиві, на приватних курсах навіть, або в військкоматі навчать. Як ви гадаєте?
Ну, нам потрібно викорінювати оцю думку про неважливість цього предмету. Цей предмет має бути важливим, особливо в сьогоденні, і на нього треба робити якомога більше акцент.
Ну і зрештою, якщо в школі можна цього навчитися просто на уроках, навіщо платити, як то кажуть, більше, так, і йти на якісь приватні курси після того. А які класи будуть, так? Від якого класу починаючи, вони зможуть ходити до цих центрів?
Ну, на даний момент ми навчаємо учнів 10-11 класів, тому що програма Міністерства освіти і науки передбачає захист України у 10-11 класах. Проте ми як факультатив, як позаурочний час будемо планувати навчити дітей і інших класів, починаючи з 8-9.
Ну, такі ознайомчі уроки.
А для молодших класів, можливо, є окремо, ну, хай навіть факультативно, або десь в межах уроків з безпеки життєдіяльності про мінну безпеку?
Ознайомчі уроки, так. Це вже ми будемо пропрацьовувати з нашими інструкторами, як залучати учнів менших класів, молодших класів до наших центрів.
Угу.
Дуже дякуємо за таку ініціативу. Так будемо стежити пильно, як вона буде розвиватися. Ну і будемо цікавитися і у вас, і відповідно по проходженню першого семестру, мабуть, і в дітей по можливості, хто прийме участь, які будуть враження у них. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що у цій частині головного за день спілкувалися ми з Віктором Давлюком, це начальник відділу освіти Сихівського та Личаківського районів міста Львова.